Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про наших улюбленців на підвіконні, такі як бегонія, і розберемо наші помилки, які ми можемо робити з ними. Є така чудова бегонія, різнокольорова, їх дуже полюбляють самим листком. Вони можуть бути і перламутрові, і серебристі, тобто вони заворажують красою своїх листочків. Є, яка бегонія квітує, ця також квітує, але догляд у бегонії у всіх однаковий. Отож, перше за все важливе таке питання до них, де їх поставити. Бегонія не любить сонячного місця розположення, вона згорить у вас на сонечку. Треба ставити на яскраве місце розположення, притіння ставити, там яскраво, але немає прямих сонячних лучів. Це буде для неї дуже корисно. Є в нас ще така от чудова бегонія, вона кімнатна, але влітку всі люблять нею украшатися і на клумбах, і ресторани, і балкони. Тобто така чудова бегонія, яка витримує сонячне місце розположення. Є вони у нас маленькі і є ось в подвісочках. Можна як її десь підвісити на ганок, тобто вона вас дуже буде красиво радувати до заморозків. Хочете таку бегонію сохранити, обов'язково заберіть її додому. Така бегонія дуже витривала до сонця. Якщо ми роздивлялися бегонію декоративну листяну і біколор бегонію, тим сонечко противопоказане, то ця бегонія може і зранку там, до дванадцяти стояти на сонечку. Вони чим більше яскраве місце розположення, тим краще цвітуть. Якщо мало освітлення, вона менше цвіте. І чому вони потім перестають уже взимку менше квітувати? Тому що сокращається світовий день, мало світла і рослинка перестає цвісти. Якщо ви будете їй додавати, в принципі, освітлення, це йдуть світові такі лампи, підсвітка, то да, також рослинка може у вас ще давати хороший приріст цвітіння. Друге важливе таке до них питання, як ми поливаємо, доглядаємо з поливом. По-перше, чим полити рослинку, ви повинні провірити ґрунт. Рослина не хоче пити, ви поливаєте, і вона у вас гниє. Ще також я нашим покупцям рекомендую, так як вона дуже така сочна, красива, водяниста, поливайте її навіть нижнім полівом. Це ми наливаємо в піддончик. Не забуваємо давати з весни до осені підживлення. Даєте підживлення, у вас красиве, здорове рослина росте. Також, допустим, чому Взяти цей сорт, чому вона у вас не квітує, ви забуваєте давати добриво, то дали добриво, то забули, то раз в місяць, то раз в два місяці немає підкормки, немає питання рослині, і рослина у вас не квітує. Також цю ж бегонію не забуваємо удобряти. Якщо в жаркий період року, а особливо взимку, у вас мало вологості, у них починають підсихати кінчики, тому що ви мало зволожуєте рослину. Тобто вони полюбляють ще й поверху, щоб ви їх оприскували. Немає можливості оприскувати, ви можете поставити біля них якісь красиві вазочки, налити водички. Це йде також їм іспаріння влаги, і вони получають свою вологість. Або ж ще такий дуже корисний, хороший спосіб. Є рідний піддон бегонії, де ви тут її поливаєте, вона у вас і добриво получає, і полив получає. Наливаєте ще більший поддон водички, можете на красиву гальку поставити. Іде іспаріння, получається, влажності, і вона дуже себе хорошо почуває. І дуже велика вам порада. Не використовуйте садову землю для кімнатних рослин. Всі кажуть, да росте, росте, да воно там бідне росте, як в асфальті, там забитий ґрунт. Беремо для квітучих, можемо додати агроперліт, не забиваємо ґрунт. Вона також, хоч вона кімнатна, але якби і висаджуємо влітку, вона любить і на вулиці бути, там в якихось балконниках, але не забиваємо ґрунт. Застой води, корінь дуже страждає. Це не болотна рослина і буде підгнивати корінь. Запитуйте, приходьте до нас в гості, будемо вас раді бачити. На все добре, хай вам щастить!